Hello, my friends. Порівняйте, будь ласка, речення. This is his wife. Це є його дружина. This is Pete's wife. This is my uncle's wife. This is my brother's wife. Замість his, що означає його, ми вжили іменники Pete's, uncle's, brothers і переклали. Це є дружина Петра, це є дружина мого дядька, це є дружина мого брата. Петра, дядька, брата є родовий відмінок іменників в українській мові, що стоїть перед іншим іменником, в даному випадку wife, дружина. Спочатку ми перекладаємо wife як дружина, а потім ідуть Петра, дядька, брата. В англійській мові це є присвійний відмінок, possessive case, що означає належність, володіння, власність, відношення і стосується тільки осіб, тобто людей, і тварин. Сьогодні ми розглянемо однину. Іменник, апостроф, S і перший іменник. Так, він називається першим, бо перекладається спочатку. Він для нас основний. А потім ми перекладаємо вже сам присвійний відмінок. Наприклад, the chief's office – офіс керівника. Спочатку офіс, а потім повертаємося знову до нашого слова chief, що стоїть за апострофом S, і перекладаємо керівника. Ми не можемо сказати the office of the chief. Mr. White's daughter, дочка містера Уайта. У нас є слово «містер», що супроводжує White, воно нас не цікавить. Ми ставимо апостроф після прізвища White, тоді S, і у нас звучить дочка пана Уайта. Ми ні в якому разі не можемо говорити the daughter of Mr. White. Інші приклади. Nina's bedroom. Спальня Ніни. His father's study. Кабінет його батька. Нас не цікавить слово his, воно тільки супроводжує іменник. Нас цікавить сам іменник father, апостроф S, і перекладаємо батька. The girl's bag. Сумка дівчини або дівчинки. Mike's keys. Ключі Майка. Mrs. Brown's computer. Комп'ютер пані Браун.
Якщо в нас є два іменники, які стосуються одного і того ж іменника, наприклад, в даному випадку mother, вона є мамою і Ганни, і Ігоря, то ми апостроф S ставимо після другого імені, а після першого не ставимо, тому що мама є єдиною для Ганни і Ігоря. І це звучить так: Hannah and Igor's mother. Мама Ганни та Ігоря. А якщо мова йде про черевики цих двох осіб, вони ж не носять одні й ті ж самі. Окремо має Ганна, окремо має Ігор. Тоді ми ставимо апостроф S після кожного імені. Hannah's and Igor's shoes. Взуття Ганни та Ігоря, бо в них це взуття окреме. Тому ми після кожного імені ставимо апостроф S. This boy's camera – фотоапарат цього хлопця. That passenger's suitcases – валізи того пасажира. The dog's kennel – будка собаки. The cat's plate – миска кішки або кота. А тепер у реченнях. The dog's ball is on the floor. М'яч собаки на підлозі. The boy's skateboard is new. Скейтборд хлопця новий. My grandmother's glasses are on the table. Окуляри моєї бабусі на столі. The teacher's desk is square. Стіл вчителя квадратний. The cat's eyes are green. Очі кішки зелені. My sister's birthday is in May. День народження моєї сестри у травні. What's your husband's name? Як цікаво. What's скорочене від what is і ім'я чоловіка. Husband's name. Але краще перекласти, як звати твого чоловіка. Запам'ятайте цей вираз, і ви будете підставляти інші іменники. What's your husband's name? Як звати твого чоловіка? What's your mother's name? Як звати твою маму? What's your father's name? Як звати твого батька? What's your sister's name? Як звати твою сестру? Ви тільки будете замінювати ось цей присвійний відмінок з апострофом S. The bird's nest is very high. Гніздо птаха дуже високо. This is my grandfather's chair. Це стілець мого дідуся. These are Mary and Anne's shoes. Це черевики Мері та Енн. Thanks. Bye.